Дорогі, ми хотіли б вам іще додати, якби б інтрижки такої, да, і для кого цей курс, що цей курс, це не тільки про, касається тільки сім'ю, тому що чому ми так, якби б назвали, якби б зробили його таку головну, як базову назву, да, Д Н К сім'ї, тому що ми рождаємося в сім'ї, родилися в сім'ї, ми виростаємо в сім'ї, ми, ми учимося в сім'ї.
Назвали.
Тобто це, ну, одне із головніших таких, одне із головних. Потім вступаємо, строїмо свою сім'ю і тому подібне. Але ем, тут дуже багато буде інформації, дуже конкретної, такої практичної, не теоретичної, яка ем, мінятиме твій свідогляд, світ, як ти, світогляд, да, твій світогляд, як ти е, приймаєш, правильно ти е, приймаєш цей світ, правильно ти приймаєш себе, буде міняти тебе із середини. Розумієте, дуже багато людей хочуть поміняти ситуацію, якби уже наслідок. Але треба міняти мислення. Все починається з мислення, тому що як ми е, мислимо, тоді ми говоримо і рухаємось тако, да? Ми приймаємо рішення і йдемо по цим рішенням. Тому е, ти получиш переміни, радикальні переміни, ти получиш, переживеш ці переміни, ти получиш не просто е, а на емоційному стані, ти побачиш переміни, якщо захочеш, золоте правило, якщо ти захочеш, якщо ти рішиш, тому що все залежить. Це буде якби цей курс для дорослих, ті, які вже десь осознали де, дещо, десь зрозуміли, що вони не в тій точці, де б вони хотіли бути, що вони не в тому стані, вони життя, зараз модно говорити, да, що життя йде, якби вони не активні, ну, вони не участвують в своєму житті, да, а це такі практичні, ем, якби труд любові практичний, який поміняє тебе із середини, і, е, і завдяки цим перемінам із середини поміняється твоє життя на ліпше, на краще. І ти, ти тоді не зможеш не нести другим. Може, не так, як ми, але не зможеш, ти будеш ділитися, що є зовсім друге життя, є зовсім друга реальність.
Реальність. Так, і тому ми чекаємо тільки тих, хто хоче. Тому що за вас ніхто робити вашу роботу не буде. Наша, скажімо, частина – це відкрити вам, розказати вам, так?
Надихнути.
Надихнути, показати своїм прикладом. І саме основне, знаєте, що б мені хотілося зараз вам сказати, саме основне, що ми вам будемо доносити, це те, що, в принципі, щоб отримати це життя, щасливе життя, ключів немає, тому що двері відкриті. І тому Ми віримо, що кожен з вас, хто прийде, він прийде уже настроєний на те, що буде працювати з собою. У нас будуть окремі модулі, у нас будуть до кожного модуля окремі практичні завдання, де потрібно буде робити. У нас будуть два тарифи. Один тариф, де ми будемо провіряти, це буде особистий контакт з нами. Інший тариф, він дешевший.
Еко. Ось, да.
<laughs> Джесі.
Джесі теж за, теж.
А інший тариф – це коли буде без нашої перевірки, це вже буде на вашу відповідальність. Але все одно, незалежно, який тариф ви оберете, там буде інформація одна й та сама. І я знаю, і ми віримо, що навіть, знаєте, буває таке, що ми рішаємо кудись рухатись. Ми, от я скажу по собі, так, я багато курсів вже пройшла, і бували такі курси, що я просто була як слухач. Але навіть, навіть те, що я просто прослухала, воно дало свій плід. Тому незалежно від того, який ви тариф оберете, незалежно від того, як ви в подальшому будете виконувати домашні ці практичні завдання, все одно воно не залишиться безрезультатно. І тому ми чекаємо на вас, ми віримо в вас і будемо дуже і дуже раді ділитися всім тим багатством, всім тим знанням, всім, всією тією практикою, яку ми вже знаємо, яку ми отримали. І знаємо, що це буде щось нереальне. Як ми вже казали, це, цей курс, це наш перший потік, і ми знаємо, що цей курс переверне увесь світ, не тільки Україну. І так воно й буде.
Да, і хотілося наголосити, що це не буде волшебство якесь, щоб ви е, за, якби, б, е, запевняємо вас, да, за, заздалегідь говоримо, що це не буде трах-тібідох, що це не буде, знаєте, так, як може людей дуже так прийнято, да, бабка, дідка до якоїсь колдуні пішов, щось таке. Ні, це буде ваше активне життя. Це буде ваш вибір взятися за життя, взяти відповідальність за ваше життя, взяти відповідальність за переміни в вашому житті на краще, на, на радикальні переміни. Це не буде хтось за вас що робити, це не буде, може, е, і будуть якісь зміни, що ви скажете, вау, ну, е, без вашого, якби, такого, е, ви, ви навіть самі не, розумі, не зрозумієте, що то з вами сталося. Але більшість це прийняти, прийняття рішень і рухатися, і рухатися. Може ем, відходити назад, чи падати десь, е, е, але все одно підніматися і рухатись, і рухатися. Якщо, е, то есть все залежить, буде, буде якби більшість буде залежить від вас, від вашого е, сприйняття і рішень.
І нагадую, що до дванадцятого нуль другого, до понеділка, ще діє скидка п'ятдесят процентів. Якщо ви вже заповнили форму, ми з вами зв'яжемося і вам розкажемо все більш докладніше. Якщо ні, я під цим відео прикріп-, прикріплю ссылочку, заходьте, заповняйте, а, і все. І чекаємо на вас.
Чекаємо вас.